Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Республіканці хочуть глибшого розслідування самодіяльності Піта Гегсета щодо України. Ну, чи то дійсно була самодіяльність, чи тепер це так Дональд Трамп собі прикриває тили. Але е, під Гегсетом крісло насправді теж давно хитається. І це ж зараз не тільки про е, призупинення поставок зброї, це і ті всі секрет-чати, в яких він там то дружину долучає, то ще когось. Ну, непевний Гегсет, що тут ні дать, ні взять. Сенатори-республіканці заявляють, що повідомлення про те, що міністр оборони Піт Гегсет одноосібно заморозив поставки Україні зброї без схвалення Дональда Трампа, викликають серйозні питання про рівень координації між Білим домом і Пентагоном і вимагають більш ретельного розслідування цього питання Конгресом. Про це йдеться у публікації The Hill, як ми бачили. Законодавці з республіканської партії заявляють, що замороження поставок зброї могло бути результатом непорозуміння, дискомунікації між Трампом і Гегсетом. <laughs> Ну, може. Неназваний помічник сенатора-республіканця назвав це явним провалом на багатьох рівнях. Джерела видання в лавах республіканців попереджають, що якщо Гегсет або інші члени його команди вживуть заходів, спрямованих на навмисне обходження головнокомандувача, це створить серйозну проблему. Сенатори-республіканці стурбовані повідомленнями про те, що Гегсет, можливо, кілька разів призупиняв поставки зброї в Україну без їхнього відома, і вони хочуть отримати детальну інформацію про те, хто в Пентагоні був причетний до заморожування поставок. Це проблема, сказав один сенатор-республіканець, який побажав залишитися анонімним. Чути, що, можливо, були й інші призупинення, або що це призупинення тривало довше, ніж нам відомо, для мене це тривожно, сказав інший законодавець. А для нас як? Утім, не впевнена я, що в Штатах хоча б які, якісь рішення ухвалюються без добра Дональда Трампа на те. Ну, але я не в Штатах і не в оточенні Трампа, таке, можу помилятися. Однією з найгостріших критичних зауважень висловив сенатор-республіканець Том Тіліс, який в інтерв'ю сі ен ен заявив, що рішення Гегсета про припинення поставок зброї Україні було аматорським. Зараз, з плином часу, я думаю, що стало ясно, що він не справляється з обов'язками керівника великої складної організації, сказав сенатор. Сенатор Ліндсі Грем заявив, що Конгрес повинен дійти до суті питання про те, хто і чому наказав заморозити поставки зброї. Водночас сенатор-демократ Джек Рід вважає, що, судячи з усього, між Гегсетом і Трампом стався серйозний збій у комунікації. Це підтвердили джерела в республіканських колах. За словами співрозмовників, Гегсет діяв через неправильне розуміння того, що ж Трамп хотів зробити з цією зброєю. Нагадаю, минулого тижня почалися ці всі перипетії, дають зброю, не дають, а потім Трамп вийшов і каже, як не дають. А це все до Піта Гегсета питання, взагалі не в курсі. У Держдепі США також тим часом почалися масові звільнення. Республіканці назвали скорочення необхідними для того, щоб зробити відомство більш гнучким і ефективним. Про це повідомило видання Associated Press. За словами високопосадовця відомства, який говорив на умовах анонімності, повідомлення про звільнення отримали вже тисячу сто сім цивільних службовців і двісті сорок шість співробітників дипломатичної служби. Це сталося після того, як Верховний суд США скасував тимчасову заборону, раніше накладену судом нижчої інстанції на масові скорочення держслужбовців. За даними видання The Washington Post, Співробітники Держдепу отримують повідомлення про звільнення електронною поштою. Відразу після цього їх відправляють в адміністративні відпустки. Співробітників дипломатичної служби офіційно буде звільнено через сто двадцять днів після отримання повідомлення, цивільних службовців через шістдесят. Раніше йшлося про те, що у Держдепі планують звільнити близько п'ятнадцяти працівників відомства.